Окупанти продовжують терор Нікопольщини, б'ють з Б П Л А та артилерії по мирних. Внаслідок обстрілу є постраждалі. Попри постійні атаки ворога, Нікопольщина святкує Різдво. До громад доставили Вифлеємський вогонь миру, а для малечі закупили солодкі подарунки. Водночас триває будівництво магістрального водогону. Роботи завершили на дев'яносто відсотків. А благодійники продовжують доставляти в громади гуманітарну допомогу. Ви дивитеся спецпроєкт про Нікополь. Вітаю вас! Із загрозами, але без обстрілів минула ніч на Нікопольщині. У всіх громадах району тихо і на цю годину. Місцева влада ж попереджає, імовірність нових обстрілів висока. Закликають не нехтувати сигналами повітряної тривоги. Чотири рази атакували з артилерії та дев'ять з дронів. Масований обстріл Нікопольщини окупанти здійснили в суботу. Дісталося райцентру, Марганецькій і Покровській сільській громадам. Постраждав сорокадев'ятирічний чоловік із мінно-вибуховою травмою та осколковим пораненням його доправили до лікарні. Пошкоджені два підприємства, адміністративна будівля, понівечені дев'ять приватних будинків, п'ятиповерхівка, два гаражі, парник та декілька господарських споруд, а також автівка. Побило і інфраструктуру. А от у неділю з десяток снарядів ворог скерував на Червоногригорівську та Покровську громади. Там минулося без постраждалих та руйнувань. Попри щоденний терор, нікопольці продовжують ремонтувати понівечені обстрілами будинки. Допомагають із цим у Нікопольській міській раді. Будівельні бригади працюють без вихідних та за будь-якої погоди. Відновлюють покрівлі, потрощені стіни та дахи, а ще лагодять обрешітки та перекривають дахи шифером. Все, аби нікопольці могли проживати в своїх оселях.
Якщо потрібна допомога, будь ласка, телефонуйте на наш кол-центр. Хочу побажати вам доброго трудового дня. Тримаємось, ми разом, все буде Україна!
Побудували вже на дев'яносто відсотків. На Нікопольщині триває будівництво магістрального водогону. Його протяжність сто сорок п'ять кілометрів. На ділянці Марганець-Нікополь-Покров облаштовують камери перемикання та проводять роботи з бетонування. А на ділянці Запоріжжя-Томаківка-Марганець будівельники влаштовують тумби під насоси і проводять приєднання труб водогону до насосних станцій. Завершити роботи планують найближчим часом. Тоді з питною будуть всі міста та села, зневоднені внаслідок підриву Каховської ГЕС. Вифлеємський вогонь миру прибув до Марганця. За повідомленням міського голови, до громади його передав військовий капелан отець Віктор. Вогонь з Вифлеєму, додає, несе людям мир, злагоду та тепло. А для громади він є символом єдності та віри у нашу перемогу. Готуються до різдвяних свят під звуки прильотів. Попри постійні обстріли, нікопольці сьогодні відзначають Різдво. Що для цього вже закупили, які ціни, попит та настрої містян, дізнавалися наші журналісти.
Попри залп артилерії та ворожі дрони, нікопольці закуповують необхідне та готуються зустрічати свята у сімейному колі.
До новорічних свят, звісно, готуємося, будемо відмічати в колу сім'ї. Мінімально, але по-святковому. Ціни, мабуть, трошки підвищилися, але не критично.
Ананаси, різні, різні фрукти, продумуємо повністю стіл. Хочеться, звісно, масло з червоною ікрою. Ну, стараємося, працюємо зі всіх сил, щоб все було на столі. Не дивлячись на те, що трохи ціни кусаються.
Та найбільший попит під час зимових свят на мандарини, ділиться продавчиня Юлія. Цьогоріч, каже, вони здорожчали.
Ціна яка? Ну, коливається від п'ятдесяти п'яти до сімдесяти гривень. Лимон, лимон також шістдесят п'ять сімдесят, трішечки подорожчав. Гранати до ста гривень.
Через постійні обстріли нікопольці намагаються рідше бувати у місцях скупчення людей, адже до прифронтового міста прилітає мало не щодня. Тож деякі продавці змінюють криті ринки на стихійні.
Люди бояться за обстрілів ходити, починається обстріл, убігають бабушки, дедушки. І ми торгуємо на таких риночках, ну, как бы маленьких, стихійних, е, за те, щоб люди приходили потроху. І сало купують, сто п'ятдесят сало, і вісімдесят сало, ну, сто вісімдесят це трошки більше сало. М'ясо теж сто сімдесят, сто дев'яносто, ну, якби в ціні воно не піднялося і не опустилося.
Є покупці і у магазині солодощів. На свята, розповідає продавчиня, здебільшого купують дитячі набори, аби потішити малечу.
Ціни залишаються стабільні, на щось підвищуються, на щось знижуються, але люди продовжують до нас приходити, дарувати свято своїм дітям, своїм близьким. І попри обстріли, все добре, люди є.
Купують люди і головний символ свята – ялинку. Олександр чотирнадцять років займається продажем новорічних красунь у Нікополі. Привозить здебільшого з розплідника на Полтавщині. Ціни цьогоріч, каже, стартують від трьохсот п'ятдесяти гривень. Та попиту на товар майже немає.
Очень плохая торговля, люди боятся, люди не хотят, люди э, не готовы купить елочку. Елочка есть триста, четыреста, пятьсот и вот такие большие шестьсот гривен. Это огромная большая елочка такая, пятьсот шестьсот гривен. Елочки все пышные подбирали.
Та бажання подарувати свято собі та рідним все ж таки є.
Містяни зізнаються, єдине, чого не вистачає для веселого святкування – це мир. Утім, вірять, переживуть всі атаки дронами та артилерією, а наступне Різдво зустрічатимуть вже у мирному Нікополі. Катерина Нічик, Альона Балковато, Володимир Поваренко. Про Нікополь. Який настрій у містян та скільки планують витратити на святковий стіл цьогоріч? Мої колеги вийшли у місто та з'ясували.
Как всегда, традиционно. Оливье, под шубу, сала, э, картошечка по-французски. Ну, конечно, десерт, тортик обязательно.
Скільки цьогоріч готові витратити на святковий стіл?
Ну, на пенсии не вытратишь столько, сколько бы хотелось. Но все равно стол будет накрыт.
Очень много, потому что все дорого. Не знаю, ну, тысячи две, наверное, три, вот так вот. Потому что семья, двое деток, как-то и подарки, и все. Хочется вкусного, <laughs> попробовать новенького. Так что, ну, думаю, не меньше.
Олів'є, якесь пюре. Ну, це як традиційна їжа, я не знаю, на кожному столі. А там вже якісь, можливо, сімейні блюда. Бо як піде. Сьогодні шиканем, завтра ні. <laughs> Так що таке. Ну, тисячі дві, може, три.
В цьому році не до свят. М, Свята зовсім не буде, ялинки нема, свята не буде. Так, чисто, ну, як сказати, сімейний, сімейна вечеря, як зазвичай. Свят на свято нема настрою. Тим паче ми з Червоногригорівки, берегова лінія, постійно загроза двадцять чотири на сім. Свята зовсім немає.
Подарунки для тих, хто найбільше чекає дива. У Марганці малечі до дванадцяти років видають новорічні солодощі. Вони для всіх дітей, які залишилися у місті. З метою безпеки місце та час видачі не розголошують. Утім, запевняють у міськраді, кожна родина, яка має дітей, отримає особисте запрошення. Допомога напередодні різдвяних свят. Благодійники зі Львова передали гуманітарну допомогу Нікопольській дитячій лікарні. У наборах дитячі візочки, засоби особистої гігієни, каші та суміші, а також одяг для малечі. Все задля підтримки родин із маленькими дітьми. І наостанок важливе повідомлення для переселенців, які мешкають у Червоногригорівській громаді. Завтра, двадцять шостого грудня, благодійники видаватимуть гуманітарку. Отримати можуть внутрішньо переміщені особи молодші за шістдесят років, зареєстровані у Придніпровському старостаті. Видаватимуть допомогу у будинку культури з дванадцятої до чотирнадцятої. З собою слід взяти паспорт, ідентифікаційний код та довідку про реєстрацію В П О. На цьому в мене поки що вся інформація. Якщо маєте важливе повідомлення, телефонуйте на гарячу лінію одинадцятого каналу. Побачимося у наступних випусках. Бережіть себе та Україну. Незламні люди незалежної країни.